Доброго дня, мої любі малята! Ми з вами сьогодні вивчимо вірш української дитячої поетеси Марії Познанської. А вірш називається "Про нашу Україну". Спочатку я вам за допомогою мнемотаблиць прочитаю його, а потім ми з вами будемо його вчити разом. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Марія Познанська. Про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Ну а тепер будемо вивчати разом. Дивіться, будь ласка, на картинки і повторюйте за мною. Марія Познанська. Про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Любі хлопчики і дівчатка, з нетерпінням чекаю ваші відео з вивченим віршем Марії Познанської про нашу Україну. До нових зустрічей!